Актуальні питання збереження культурної спадщини обговорили під час обласного семінару-практикуму "Нематеріальні скарби Тернопілля як важлива складова національної ідентичності". Захід провели у етнопарку «Агроленд» у Великому Ходачкові 2 квітня. Тут зібралися голови громад області та усі, хто має стосунок до сфери культури краю.
Я вважаю, що цей захід є надзвичайно важливим, несе в собі велику глибину, тому що треба доносити до людей наші скарби, духовну спадщину, розповідати більше людям про значимість цієї нематеріальної духовної спадщини, зокрема на території Тернопільської області.
Семінар організований Департаментом культури та туризму обласної військової адміністрації разом з обласним методичним центром народної творчості, став платформою для обговорення актуальних питань щодо виявлення та документування елементів нематеріальної культурної спадщини та обміну досвідом для всіх, хто працює у сфері збереження культурної спадщини.
Це такі речі, які ми кожен день можемо споживати в їжу, ми можемо одягати одяг, прикраси, ми відтворюємо певні традиції. От, і нам здається, що це нам звична справа, а насправді вона може бути тим якраз елементом, який десь нас позиціонує українцями. Це наша ідентичність, це наша невід'ємна частина того атрибуту, який ми використовуємо чи в їжі, чи в побуті.
Документування та збереження нематеріальної спадщини є стратегічно важливим завданням для держави і суспільства. Відтак, учасники семінару практикуму дізналися алгоритм виявлення та інвентаризації елементів нематеріальної культурної спадщини, її збереження та популяризації.
В нас від області два елементи внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, а в цілому національний перелік сьогодні складають 109 елементів. Від нас, від Тернопільщини, це борщівська народна вишивка, наша гордість, наша перлина і дуже цікавий колоритний обряд засівання з конем з села Вістря Чортківського району Тернопільської області. До обласного переліку в нас занесено вже 7 елементів. Крайнім елементом, який ми сьогодні презентували, це стала лемківська кривулька.
У межах семінару усі присутні могли побачити дефіле «Борщівська народна вишивка. Спадок поколінь» від студентів Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв. Також на заході представили лемківські прикраси кривулі, які увійшли до переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Тернопільщини. Продегустували гості й традиційні страви, зокрема кременецькі гречані вареники та лемківську киселицю, які також є частиною нематеріальної культурної спадщини регіону. Крім того, учасники семінару побували на екскурсії етнопарком «Агроленд», місцем, яке намагається зберегти і передати побут та культуру майбутнім поколінням.
У нас сьогодні перша була ставка – це популяризація побуту, це відкриті локації. Є локації збудовані, відтворені кінця 19-20 століття, це є Волинь, це є Поділля, це є Опілля.
Ми хочемо, щоб це поєднання було, щоб сюди йшли люди, які знайомилися з культурами, з традиціями, з ремеслами, з побутами. І заодне ми розуміємо, що все рівно дідусь, бабуся, чоловік, жінка йде з ким, з дітьми, щоб все ж таки дітям також було цікаво.
Збереження нематеріальної спадщини – це не лише культурний, а й національно-стратегічний процес, наголошують організатори семінару практикуму. Адже в умовах війни культура стає засобом зміцнення національного духу та опору.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.